Друзі, вітаю! І сьогодні, як ви бачите, ми знову з вами будемо говорити про проєкт CASHFLOW. Багато з вас скаже, ну скільки можна про цей CASHFLOW вже, давайте щось інше будемо вивчати і так далі. Ну, я вам хочу сказати чесно, що на своєму каналі я висвітлюю теми, які актуальні, реально працюють, дають нам можливість заробити, і які я сама заходжу і пробую, вивчаю все і можу поділитися з вами. Тому на даний час в інтернеті не бачу більш дохідних, більш безпечних, можна сказати, способів заробітку, і тому пропоную вам все ж таки ще раз повернутися сюди, розібратися, зрозуміти, як тут відбувається, тому що зазвичай ми що хочемо? Скільки нам, скільки ми заробимо, питання виникає, і як швидко ми все це виведемо. Цей проєкт працює зовсім по-іншому. Як він працює, можете звернутися до мене, я вам поясню, і розберемо з вами філософію цього проєкту більш детально, якщо щось не зрозуміло. Я вже багато відео записала по цьому проєкту, але проєкт розвивається, тому кожного разу щось новеньке, щось хочеться вам повідомити, щоб ви все-таки звернули увагу і не сиділи, не чекали. Отже, тому підписуйтесь на мій канал, нажимайте дзвіночок і додивіться до кінця, тому що буде багато цікавої інформації, як завжди. Я в цьому проєкті більше як півтори року, тому я думаю, це вже про щось говорить. А сам проєкт існує, сам проєкт CASHFLOW існує з дві тисячі вісімнадцятого року, а спільнота Меркурій, яка пропонує нам цей інструмент для заробітку, була створена в дві тисячі тринадцятому році. Ось ці такі маленькі три фактори вже говорять про те, що до проєкту є довіра. Але довіра може виникнути тільки у вас, коли ви будете вивчати, спілкуватись в чатах, задавати якісь питання, коли ви просто будете запитувати у своїх сусідів, чи дружин, чи дітей, чи стоїть вам заходити в цей проєкт. Звичайно, вони не можуть бути консультантами, бо їх тут нема. <laughs> Завжди, як ви в когось питати якби, поради, це, ну, таке діло не досить надійне. Тому для того, щоб визначитись, навчитися приймати самому рішення, краще вивчити цей проєкт, а потім для себе рішити, прийняти відповідальність на себе, звичайно. Отже, тому давайте про основні новини, які за останній час, коли я не записувала відео.
І ще один досить цікавий момент, ось ви бачите таку картинку з словами: перш ніж просити у Бога те, що ми хочемо, потрібно навчитися дякувати за те, що ми маємо. Чому я її поставила? Саме тому, що філософія вдячності досить тісно присутня в проєкті CashFlow, і ви це зрозумієте, коли навіть зайдете в кабінет, почнете вивчати якусь інформацію, чи зайдете в будь-який чат для спілкування, ви відчуєте цю атмосферу вдячності від людей, які приєдналися, за ті можливості, які вони тут мають. А, а можливостей в проєкті CashFlow досить багато. Давайте розглянемо цю картинку. Да? Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо всю фінансову інфраструктуру спільноти. І якщо порівняти з попередніми, то ви можете помітити, що вона досить збільшилася. Перш за все, уже стало у нас шість платформ. Так? Минулого року в цей час було всього дві платформи. Це була платформа Поток Кеш і була європейська платформа CashFlow. Наразі вже шість платформ, тобто за цей період, менш як за рік, додавалося платформа іспанська, яка працює в євро, платформа польська, яка працює в польських злотих, платформа киргизька, яка працює в киргизьких сумах, і платформа британська, яка працює в фунтах стерлінгів. Отже, зміни, звичайно, досить шикарні, можна сказати. Що ще є в спільноті? Дві грошові системи. Це Збіркаса і Money Storage. Збіркаса працює з потоками кеш, Money Storage працює з п'ятьма платформами. Але зв'язок між цими двома ем, грошовими системами існує, тобто ми можемо перераховувати кошти з Збіркаси на Money Storage, з Money Storage на Збіркасу. Слідуючий момент – це сайт Cryptex, ви також знаєте про нього, де можна придбати майнер і, придбавши токени до майнера, майнити криптовалюту Єкаренсі. Криптовалюта Єкаренсі, на хвилиночку послухайте, в минулому році в цей час коштувала нуль цілих три сотих євро. Наразі вона коштує два цілих сім десятих євро. Курс валюти змінюється, це можна подивитися на біржі BlackBit. Ось доступ до біржі, кожен може туди зайти і подивитись, який курс Єкаренсі на сьогодні. І може купити там собі також Єкаренсі, і навіть не витрачаючи коштів на потоки, ви можете, купивши Екаренсі, вже заробляти на цій криптовалюті. Ну, дехто скаже, це криптовалюта, вона там на центральних біржах не продається, тобто ненадійна. Я вам хочу тут протиставити інший момент. Якщо ви купляєте якісь мемкоїни незрозумілі, які сьогодні вони є, завтра просто іщезнуть і не будуть, і ваші гроші також разом з ними зникнуть, то наш Єкаренсі, він прикріплений, тобто підкріплений спільнотою, яка вже нараховує більше як сімсот тисяч людей. І кожного дня ми запускаємо потоки, а для запуску потоків нам потрібні Єкаренсі. Отже, Єкаренсі тому і ростуть, що спільнота росте, кількість потоків збільшується і, звичайно, попит на Єкаренсі збільшується. Досить вдало засновник передбачив ці моменти, і спочатку була створена спільнота, як я вже говорила, у дві тисячі тринадцятому році, вона розвивалася, шлях був, ну, шлях довжиною в одинадцять років, це теж такий чималий шлях, ви розумієте самі, були різні зміни, і багато людей, звичайно, на цьому путі, <laughs> як то кажуть, вийшли з спільноти. Частина з них потім вернулася, зрозуміла, що вони зробили якісь неправильні дії, а частина так і залишалася. І е, зараз ці люди, топ-лідери проєкту, допомагають всім партнерам розібратися, зрозуміти філософію проєкту, зрозуміти, як тут можна заробляти, які стратегії. Отже, якщо когось цікавить, будь ласка, я залишу всі контакти під цим відео. Ви зможете мені написати в Телеграм, ви зможете самі зайти в кабінет з посилань і подивитись, тому що в самому кабінеті сімдесят відсотків інформації, я вже про це говорила. Ви зможете зайти в TikTok, побувати на стрімах. В TikTok досить багато топ-лідерів і лідерів проводять стріми, в яких розповідають про наш проєкт. Ви можете в живому прямому ефірі задати питання, поспілкуватися. Тому що, коли ви дивитесь на проєкт і говорите, це лохотрон чи піраміда, ну це нічого, це не про що, розумієте? Адже ви живете своє життя кожен. Подивіться, можливо, це ваш шанс, можливо, ви тут зможете змінити своє життя і зрозуміти, як це відбувається, як сімсот тисяч людей приєднатись і змінити взагалі свій фінансовий стан, тому що безліч людей просто звільняються з роботи. Це також вони розказують в своїх ефірах. Ви можете їм також задати питання. І незрозуміло, можливо, це ваш шанс змінити своє життя в той час, коли роботи на землі, можна сказати, обмаль і досить тяжко працювати потрібно, витрачати дуже багато часу, то робота онлайн зараз в топі всіх, всіх заробітків. І проєкт CashFlow також є топовим проєктом на теренах інтернету, де ви зможете заробляти кошти. Для початку ви можете просто попробувати, запустивши невеличкий потік, подивитися, поспілкуватися, а потім вирішити для себе. Ніхто тут нікого не зазиває і нікого не заставляє, тому що людину не можна заставити стати щасливою, зрозумійте. Ніхто не може вас заставити змінити своє життя на краще, тільки коли ви це захочете. А якщо ви цього хочете, то ви будете мені писати двадцять разів в день, запит-, задавати тисячу питань для того, щоб розібратись в проєкті і зрозуміти, треба вам він, потрібний він вам для зміни свого життя і статусу, чи не потрібний. Ось такий, можна сказати, коротке відео сьогодні, коротка інформація. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь, не втрачайте цю інформацію. Не готові ви, будь ласка, чекайте, але це ваш час, і час він досить швидко спливає. І досить дорогий цей час. Тому обнімаю всіх, бажаю всім добра, достатку, свободи. І пишіть мені, поспілкуємось, я вам все допоможу розібратися, а рішення, звичайно ж, за вами. Гарного вам дня і гарного останнього літнього місяця ще. Готуємося до Нового року, як то кажуть. <laughs> Пока-пока.